Кожен зараз знаходиться там, де має бути. На сьогоднішній день працівники нашого освітнього закладу чітко знають, чим можуть допомогти Збройним силам України. Допомога, яку ми надавали бійцям з початку війни, була корисною і необхідною. Але зараз, коли на дворі запанувала холодна морозна зима, ми ще більше хочемо подарувати частинку тепла від себе, адже погодьтесь, нам нема на що жалітись. Директор Державного навчального закладу Сквирське вище професійне училище Олександр Пасічник ніколи не залишав запити про допомогу без уваги. Тому пліч-опліч з педагогічним колективом долучились до реалізації нового обласного пошукового професійно-соціального проєкту «Наближаємо перемогу разом. Українська символіка у виробах для потреб Збройних сил України». І ось результат. Найнеобхіднішими в побуті бійців є буржуйки, які майстри перетворюють із балонів для скрапленого газу в елегантні пічки, які так допомагають при готуванні їжі та служать як пункт обігріву. А ще по дві сторони буржуйки прикріплена решітка, на якій можна висушити одяг та взуття. Саме такі буржуйки були виготовлені нашими майстрами та здобувачами освіти за професією електрогазозварник. Пічки не лише зігріватимуть бійців на фронті, а й створюватимуть їм хоча б мінімальний комфорт там, де вибухають снаряди, рвуться міни. Матеріали для буржуйок надаються волонтерами, які потім забирають вже готовий виріб та передають бійцям. Не менш важлива річ для захисників – окопні лопати. Без них взагалі ніяк. З їхньою допомогою створюються лабіринти, в яких хлопці можуть ховатися від обстрілів та давати відсіч. У запитах про першочергові потреби, які надходять до волонтерів від армійців, обов'язково зазначений цей інструмент. Скільки ми їх виготовили, вже збилися з ліку, але продовжуємо працювати над ними далі і відправляти Збройним силам України.
Доброго вечора, ми з України.
Ми нарікаємо на планові відключення світла в ту мить, коли наші захисники і захисниці весь час взагалі без нього. Окопні свічки – та річ, яка не тільки зігріває та дає світло, але й дає можливість приготувати їжу чи просто заварити каву чи чай. Тому, звичайно, ми взялися за їх виготовлення. А до чаю наші майстри з виробничого навчання за професією кухар-офіціант приготували імбирне печиво у вигляді серця, адже їхні та наші серця б'ються в унісон. Кожен виріб, який був виготовлений нами, був оформлений у патріотичні кольори українського прапору та оснащений українським гербом, щоб підняти бойовий дух, зарядити мотивацією рухатися впевнено до перемоги, аби швидше повернутися до рідного дому в рідній Україні. Українські символи, на нашу думку, володіють якоюсь магічною силою. Вони як обереги, які мають завжди бути поруч.